Ребята, сейчас снимлю ролик, як собаки ганяють зайця по полю, бродячі. Постараюсь догнать, ярда сидеть. Вон до собаки. Пять штук, шесть, семь. Семь собак женутся за зайцем. Сейчас, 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 сейчас. Ага, заяць туди ушов. Що? Ушов заяць? Гади такі. Он бігом в село, блін. Быстро, зараза. Гнали зайця аж знизу, з балки. Я в бінокль побачив, був там. І за ними. Сім штук. Хорошо, нарізають, бляха. <laughs> Еле догнав їх. Отбив зайця, заяць пішов туди в посадку. Зараз поїду, може, найду зайця.